Пли постоят и уложатся на курс, Но они возвращаются сквозь не погоду, Не пройдет и полгода, И я появлюсь, Чтобы снова уйти, Чтобы снова уйти на полгода. Вітаю вас, людина без надії, що корабель без якоря, говорить народна мудрість, так вважає і герой нашої програми, якому море подарувало надію, надія віру, а віра силу духа. Це окриляє, вважає і дає підґрунтя для нових сподівань. Романтик за характером, мандрівник за станом душі. Він і зараз мріє про море, Про водний простір, де пахне свіжий вітер, де гойдаються срібні хвилі. Де на повні груди вдихаєш життя, сповнене випробувань і радості. З дитинства Анатолій Пономаренко рвався в цю стихію. Свої перші університети пройшов у суднобудівному гуртку, де захопився моделюванням вітрильних кораблів. А потім вчився в маріупольській морехідці, здобув фах матроса першого класу, став водолазом, пливав за кордоном, відкриваючи для себе незвідані місця. Добру школу морської науки прийшов спочатку на Балтиці, а потім у Севастополі. Королівський чорноморський флот, де служив на кораблі Ленінград, загартовував усіх, хто потрапляв сюди. На долю Анатолія Олександровича випали роки залагодження конфліктів між країнами в Суецькому каналі, за що має відзнаки. І не тільки за це. Майже все подальше життя присвятив морю, далекосхідному морському пароплавству. Важко сказати, де не був у ті часи. Країни Африки, Америки, Європи, Австралії. Пройшов усі щаблі від Юнги до штурмана. І весь цей час творив. І досі в музеї пароплавства у Владивостоці зберігається один із кращих його кораблів. А не злічити, скільки їх виготовлено цим захопленим чоловіком. Багато дарував, а ті, що є вдома, радують усіх, хто має змогу побачити це морське диво. 2011 року за цей фрегат на всеукраїнській виставці виробів та художніх творів, котрі представляли люди з вадами здоров'я, був відзначений дипломом. Взагалі, модель ж не робиться так одразу, що раз і зробив, наприклад. Кожна модель має своє час. І потім це ж хобі, це ж не, я ж не, можу, допустим, займатися цим кожен день, допустим, що от прямо сьогодні у мене утренні програма там з утра займатися. Це хобі. Я, значить, є свободне час, є здоров'я. Есть, допустим, свободное, ну, опять же, свободное время, и я и занимаюсь. Я даже могу ночью встать и сделать, работать здесь, сидеть и работать, там, вязать какие-то веревки, узлы, там, допустим, завязывать там, мусинги. Ну, это, это такая называется детали, допустим. Даже ночью могу проснуться, вот заболела рука, не могу спать, Думаю, ну что я буду лежать, пойду я что-нибудь поработаю. Сел за работу и забыл, что у меня рука болит. Аби моделі кораблів відповідали справжнім і були професійно виконані, допомагає досвід та література, котру Анатолій Олександрович замовляє в Санкт-Петербурзі, користується своїми напрацюваннями. Ретельно вивчає креслення. І хоча часу це забирає немало, в результаті має прекрасні роботи, котрі дивують і занурюють в давно минулі епохи, намагається постійно удосконалювати свої творіння. Есть модели радиоуправляемые уже модели, модели с подсветками, которые, допустим, могут выполнять работу как в ночных светильников, понимаете вот. Ну, то есть нельзя сказать, что какой-либо из них лучший. Для меня они все хорошие, потому что они сделаны моими руками, а совершенствовать я должен их, потому что я не вижу в этом. делать одно і те же, понімаєте пата, по тому я завершенствую, щоб постоянно його как бы, лучше зробити, щоб він був более обтекаем, більш ткаєм, придат, були форми придані йому такі, як він на самом делі є. Корабль, щоб соответствовал оригіналу, це шхуна свята Анна, прототип шлюпки надія, на якій російські моряки освоювали далекосхідні береги Тихого океану. 1718 року два таких кораблі вийшли з Владивостока робити картографію Камчатки острова Сахалін, вивчати Берінгове море Курильські острови і душен домашній покор. Когда паруса крузенштена шумят над моєю правовою. Когда паруса крузенштена, шумят над моєю правою. Спящие вспышки Горят надо мной В вышине Мальчишки, мальчишки, мальчишки Пусть вечно завидуют мне И старость отступит, наверное Невластна она Надо мной Когда паруса Крузенштерна Шумят над моей Головой А такий вигляд мав перший корабель Петра І. Кораблебудування російський цар вчився в Голландії. Його захоплювала нова справа. Макет має таку ж конструкцію, як і справжня модель. На ньому шотландські прапори. І весь вигляд нагадує про часи піратів. Матеріал дерево, непосередньо дерево Матеріал. А в строїтельця корабля, якщо би я, допустимо, робив... оригинал настоящий оригинал это конечно бы заняло бы очень много времени тогда бы я использовал бы приходилось бы доставать тоже красное дерево там тик невозможно все виды деревьев которые были допустим на этом корабле но учитывая то что опять же денег то нету это все сейчас стоит а его нужно покупать а как за что купить поэтому я них не, не иду по такому принципу чтобы сделать оригинал, который бы соответствовал непосредственно тому строительству корабля, который, допустим, был в XVIII веке. Понимаете? Вот это самое главное. Поэтому я делаю их более в упрощённой форме, ну, выдерживаю все параметры, ну, всё выдерживаю конструкцию полностью выдерживаю по чертежам, а дерево же использовать то, которое у меня есть. Наедине помічники Анатолія Олександровича, дружина та онучка. Ануся вже знає назви всіх снастей, мачт Допомагає виготовляти дрібні деталі. Раділа, коли її дідусь показував свої доробки школярам 33 ї школи. Її однолітки були в захваті, коли на власні очі побачили фрегати, шхуни, кораблі далеких часів. Це мечтателі, це фантазер. Він просто не може своє хобі залишити в це час, коли він дуже болен. Он просто каждый день ему нужно это сделать, это выйти или же на улицу там большой корабль, или же наступает зима, я не могу сидеть, мне нужно заложить какой-то, чтобы там встать или сесть, или, допустим, в определенное время там вечером, когда уже все, все ложатся, и он один садится, и будет он ставить и мачты, и что-то делать, и, там, поправлять, и, и думать, хотя бы просто сидеть, и думать над кораблем, над этими всеми его изделиями, или же как, чтобы даже они, чтобы не пылились, как их укрыть, как сделать, вот они же стоят в комнате, например, да, нужно сделать, да, Ну, мы, конечно, его поддерживаем. Мама выкраивала парусы, и мы прострачивали их, сшивали. Мне нравится, как, ну, как дедушка делает корабли. Когда он просит меня помочь, я ему помогаю. А также я рисую ему рисунки. Его любимые рисунки, корабли. И дарю ему. Все-таки нужно поддерживать этих людей, потому что это творчество, это человека. Для него это в основном в жизни. Главное такое, что он забывает о своих болезнях, о своих, не, будем говорить, неудачах таких. И он старается, и хотелось бы, чтобы это много увидели люди. Человек все-таки талантливый, и хотелось бы, таланта у нас очень много в нашем городе. Хотелось бы сказать, чтобы поддержали город, область наша, обратили внимание на таких людей. И хотя бы небольшую спонсорскую помощь, чтобы человек старался дальше. И потянулись люди. Быть инвалидом и заниматься такой деятельностью – это большое дело. Не сложа руки, не идти к пивной и плакаться, попрошайничать, что-то делать. А человек талантливый, делает своими все руками. Которая не кожен може та зділати, навіть здоровий чоловік. А будь-яка нова робота починається з креслення, обдумує все до дрібниць, щоб відповідною була ширина, висота, обтічність. Не все можна виконати, говорить лише ножем. У домашній майстерні має невеликий токарний станок, на якому виточує необхідні деталі, блоки, юферси, котрі входять до оснащення корабля. Відбирає такелаж, колір моделі. Словом, тут ідея набуває вже реального змісту. Девиз в моей жизни – это не стоять на месте, работать и продвигаться дальше, выискивать лучшие варианты в жизни работы, и не падать лицом в грязь, держаться, не болеть, стараться, не думать об этом и не падать духом. Вот мой самый главный девиз в жизни – работать, работать и работать. Найти і не здаватися. заповітна мрія Анатолія Пономаренка виготовити катер, на якому можна було б здійснювати водні мандрівки з рідними, друзями афганцями Вже два десятиліття розповідає, будує це судно. Міг би рухатися швидше та бракує коштів. Пенсія невелика, допомагає сім'я. Все виконує власноруч, на борту затишно і зручно. Будуть, говорить господар катеру всі умови для гарного відпочинку. На зиму роботи згортає. А як пригріє весняне сонце, знову каже, візьметься за справу. Буде вдячний, якщо знайдуться небайдужі люди, аби разом радіти життю і дарувати добрий настрій іншим. Бажання необхідні для того, щоб життя знаходилось у постійному русі. Тож зичимо і вам здійснення усіх ваших бажань. І нехай вас радують великі та малі справи. Удачі вам і до зустрічі!